Вітаю, дорога церква! Разом з вами хотів би розважати над Словом Божим, яке записане в книзі, в першій книзі Хронік, шістнадцятий розділ, одинадцятий вірш. <coughs> Але прочитаємо <coughs> трошки нижче контексту сьомого вірша. Того дня тоді Давид дав уперше псалма на подяку Господеві через Асафа та братів його. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його серед народів, звіщайте про вчинки Його, співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі чуда Його, хваліться святим Його іменням, хай тішиться серце, шукаючи Господа. Пошукуйте Господа і силу Його, лице Його завжди шукайте. Пам'ятайте про чуда Його, які Він учинив, про ознаки Його та про присуди уст Його. Ви, насіння Ізраїля, раба Його, сини Яковові, вибранці Його. Хотів би зупинитися саме на, <coughs> На одинадцятому вірші. «Пошукуйте Господа і силу Його, лице Його завжди шукайте». Як важливо, щоб ми в нашому житті пам'ятали про це і трималися саме ось цього курсу. Шукати лице Господа, шукати Господа завжди. Шукати лице Господа <coughs> означає шукати Його присутності, прагнути перебувати в Його присутності, відчувати Його присутність, Його близькість, мати ось цю, мати тісні відносини з Ним. І <clears throat> як важливо залишатися на цьому курсі завжди. Тобто не лише триматися цього в неділю, в середу чи в якийсь інший день, коли ми відвідуємо церкву, коли ми перебуваємо на домашній групі, але перебувати на цьому курсі кожен день, постійно, не відхиляючись в сторону ані на один градус. Тому що будь-яке відхилення, ми знаємо, що наслідок навіть на невеличкі міліметри, вони будуть величезні наслідки в кінці, коли ми прийдемо до завершення і виявиться те, що ми прийшли не в те місце, куди прагнули. Отож, важливо задати собі цей курс, напрямок і триматися його завжди. Е, важливо залишатися на цьому напрямку завжди. І потрібно шукати Господа, ми можемо шукати Господа в молитві. В Єфесянам, післанні апостола Павла до Єфесян, шостий розділ, вісімнадцятий вірш, написано: «Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих». В молитві ми можемо пам'ятати і згадувати за тих, хто вірить в Бога, за тих, хто надіється на Бога, пам'ятати наших рідних і близьких і шукати нашого Господа через молитву. Ми можемо також шукати Господа в чиненні добрих справ, бо Бог нас зробив, так написано в Єфесянах, що ми вчинені ним для добрих справ, на те, щоб перебувати в цих справах, щоб через наші добрі справи люди, які будуть це бачити, вони могли прославляти нашого Отця Небесного. В Галатам шостому розділі дев'ятим-десятим віршем написано: «А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільше одновірним». Як залишатися на прокладеному курсі, не зійти з нього? Ми можемо цього досягнути, покладаючи нашу надію і маючи повну впевненість в тому, що Те, що Бог чинить, розпочав чинити в нас, і через нас Він буде продовжувати робити це і далі. В Филип'янах, в першому розділі шостим віршем написано: «Я певний того, каже апостол Павло, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса». Те, що Бог розпочав нас, Він буде продовжувати робити і далі, аж до завершення, аж до приходу Ісуса Христа на землю вдруге, коли Він забере свою церкву на небо. Ми можемо бути впевненими в нашому положенні у Христі. Ми знаходимося в Божих руках. Ми під Його захистом. В Євангелії від Івана в десятому розділі двадцять сьомий тридцятий вірші записано: «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто не може Отцеві їх з руки. Я й Отець, ми одне». Як важливо пам'ятати, що ми знаходимося в завіті з нашим Господом. В книзі пророка Єремії в тридцять другому розділі сороковим віршем записані слова: «І складу з ними вічного заповіта, каже Господь, що не відвернуся від них, щоб їм не перестати чинити свого добра, і дам їм у серце свій страх, щоб не відступали від мене». Бог цінує нашим завітом, і Він турбується про те, щоб ми завжди мали певність в тому, що Він залишиться вірний цьому завіту. Він буде турбуватися про нас, Він буде благословляти. Як важливо, щоб ми залишалися у вірі. перше Петра один, три, сім говорить саме про це. Як важливо, щоб ми залишалися завжди вірними. В післанні до євреїв в третьому розділі, перший, шостий вірші, чотирнадцятий вірші говорять теж саме про це. Про те, що Мойсей, він був Євреям, третій розділ, <coughs> з першого по шостий вірш і чотирнадцятий вірш. Отож, святі брати і сестри, учасники небесного покликання, уважайте на апостола і первосвященника нашого ісповідання Ісуса, що вірний тому, хто настановив його, як був і Мойсей у всім домі його. Бо гідний він вищої слави понад Мойсея, оскільки будівничий має більшу честь, аніж дім. Усякий бо дім хтось будує, а той, хто все збудував, то Бог. І Мойсей вірний був у всім домі його, як слуга, на свідоцтво того, що сказати повинно було. Христос же, як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу й похвалу надії додержимо певними аж до кінця.
Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримаємо певним аж до кінця. Як важливо залишатися вірними Богові аж до кінця. І те, що Він розпочав, Він завершить до кінця. Як важливо, залишаючись на цьому курсі, щоб ми тримали наш погляд на Ісусі, на Христі, щоб ми проповідали Христа розп'ято. Як важливо, щоб ми залишали наш погляд на Слові Божому, пам'ятаючи, що це карта, це інструкція для нашого е, життя, це чудова зброя проти ворога, яку можемо застосовувати. А для цього ми повинні її вивчати, ми повинні вміти користуватися нею, коли прийдуть важкі часи. В Євреям четвертому розділі дванадцятий тринадцятий вірш записано: «Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця, і немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт». Хай Бог благословить, щоб ми могли залишатись на ось цьому курсі, шукати нашого Господа, шукати Його обличчя завжди, і в цьому мати радість, мир і спокій. Йому нехай буде слава. Амінь.